198-й день в Канаді, 28.12.23. Сьогодні четвер, і сьогодні, як на диво, у мене дуже класний четвер. Дуже класний четвер, мені сподобався весь день. Ну, ясно, були моменти такі не дуже, але по порядку, по порядку. Прокинувся я по будильнику. Після довгих вихідних спати хочеться довше, але вже внормовуюсь. Зараз знову буде. Ух, зараз буде знову 3 вихідних. Субота, неділя, понеділок. Але це. Пішов я на роботу, пішочком прогулявся. Була сорока на дереві, як завжди, крякала, але я її не зняв. Бо в мене вже зелене світло було на світлофорі, я скоренько перебіг. Ну, що її знімати? До речі, був на верху і якраз вийшов на вулицю. На 39-му поверсі, на балкон, там де в нас технічне приміщення, і був гарний краєвид над горами, були оці вітри шинук. Гарно так, гори, оці хмари теплих вітрів і чисте небо. Дуже гарно, я скинув фотографію в Телеграм. Обійшов я зранку випив кави, пішов обійти технічне приміщення, зустріли ми шефа, подивились заявок, тільки одна заявка на пральну машину. Забилась пралка, там нічого страшного. І шеф каже: так, Роман, давай поїдеш до Арчі Нора, поможеш Джорджу, там, де затопило ті 4 будівлі, там, де Святослав. І та що, я так дивлюсь на годинник, то я їду вже. Бо зараз знову я поїду в обід і не туди, ні сюди. Треба поїсти, їду я вже. І це, я взяв, поїхав. Зустрів я хлопців. Вони якраз там були в одній з квартир, там треба було чуть-чуть підшпаклювати, ну, потріскали стіни, було ж потоп. Старі були тріщинки біля вікон. Дрібниці, дрібниці. Там то, що вони плінтус прибивали, то якраз Святослав різав. Там різати можна тільки в підвалі, бо пожарна безпека всюди, щоб не було проблем, не було задимлення, нічого такого, і він мусив бігати вниз. А я оце шпаклював. Ой, яке розпозіхався. Перепрошую. І ми то поробили, дивлюсь, 11 година, по 11 і Джордж хотів фарбу знайти, малювати. І кажу, так воно ще тільки зашпакльоване, ще от реально не виходить шліфувати. І я кажу, не виходить, треба почекати. Тоді, каже, обід, я поїхав до себе в West Village на обід, а вони в себе там продовжили працювати, щось робили, і цей. Гарно я пообідав.
В себе, не спішив. Нормально посидів, випив кави і поїхав назад туди, бо роботи багато не було. Кажу: "Сем, ти собі ставай малювати, маєш тут помалювати одну квартиру хоча б, і віддихай. Поспи, повідпочивай. Роби, що хочеш". А я поїхав. Я приїхав туди і шеф вже був там. Шеф вже був там, приїхав, і погана новина: Святослава не взяли на роботу. Стіва не взяли. Причину толком не пояснив, я потім з ним говорив після того. Ми сиділи на четвертому і це. Я от питався, що там, як, та це, та треба показувати. Ну, це не причина. Сем робить все, що скажуть, все робив. Я думаю, особисто моя думка, я знаю, що він подивиться це відео, так що це моя думка. Святослав дуже серйозний. Він не такий, як я. Easy going. Він серйозний, все, треба щось зробити, він пішов зробити. Але лице кирпичом, все твердо, і він не любить тих дурних жартів арабських і цього всього. Я думаю, що це теж повпливало трошечки, бо я не бачу іншої причини. Шеф сказав, що може працювати скільки хоче, поки не знайде роботу, але ну, це якось воно дивно. Не працюєш, а ходиш на роботу. Таке собі. Сказав в офісі, він написав при мені смс-ку нашій начальниці, щоб вона попиталась там в офісі. Вони сказали, та, нехай приходить на інтерв'ю, офісна робота, може би була, да, й добре. Ну, отака от погана новина. Що є, що є, що є. Бо і нема фактично місця, і їм так терміново не треба нікого. Може, воно ще й теж повпливало. Я коли йшов в поліцію реєструватись, я теж пройшов всі тести, все поздавав, дійшов до медогляду, і мене не взяли. Кажуть, сколіоз. В кожного сколіоз там цей. А він так дивиться на мене косо, бачу, взятку хоче. Ну, я маю сколіоз, я знаю. Але я і в той час на карате ходив, і спортом займався, не п'ю, не курю. Які причини? Нормально, все підходжу по параметрам, тільки придумали мені сколіоз. І так мене не взяли. Так само тут. Придумали якусь дурницю і не взяли. Що зробиш? Таке є. І що ми там попрацювали, я бачу вже, я вже зробив все. І вже ходжу за ними. Була проблема. Ще одна. Є змішувач і от включати гаряча вода, холодна вода. Включаєш на середину кипяток, гаряча кипяток. Чуть-чуть нижче вже така, може, чуть холодніша, але коли вже включаєш повністю холодна, холодна. Шеф не знав, що сталося, каже, та то, напевно, там все всередині поміняти, бо там щось міняли, я думав, що міняли іменно цей переключатель. Кажу, ну тут треба просто поставити на максимум гарячу, поставити його в максимальне положення на гарячу, і все, і тоді все буде працювати.
Але не тут то було. Я приходжу в квартиру, <clears throat> то в душовій кабіні проблема була. А я приходжу в квартиру, відкриваю просто умивальнику воду і перевіряю. Я включаю на середину кипяток. Включаю на холодну, включається холодна. Ну там все дуже просто, там дві дірки, і вони відкриваються паралельно, якщо треба змішувати, це ж змішувач називається, змішується вода холодна і гаряча, і тоді маєш теплу. Але я кажу, то не в тому справа. Нам навіть нема що дивитись до тої душової кабіни. Всюди так, всій квартирі так буде, бо за великий тиск гарячої води. Дуже великий тиск. І якщо відкриваєш посередині, має типу змішуватись. Дуже сильний тиск кипятка, кипяток валить прямо через кран і витискає холодну воду. Не буде. Ух, я розряснив. Всім ясно тепер, так? І я кажу, йдемо вниз, подивимося на тиск. Ми приходимо в не, це не бойлер, а таке технічне приміщення з Чаком. Шеф, який все знає, все вміє. І ми дивимося два манометра. Два манометра, один на нулю, а другий на максимум на 400. І я кажу, щось тут не так, не може бути воно на нулю. Гаряча вода, я ще пробую, став на табуретку, реально гаряча вода. І хтось відкрив якраз в той момент гарячий кран, дивлюсь, манометр не по годинниковій стрілці йде, а в зворотньому напрямку. Вау, я кажу, та то, блін, не на нулю. Він вперся в ноль. Він пройшов круг, 400 тут, і він вперся тут в ноль. Я кажу, ну треба дзвонити, бо може прорвати за великий тиск. А вони там міняли одну фігню, і Чак зразу, о, все, дзвоню, подзвонив, нормально, приїхали хлопці. Ну, сьогодні вони нічого не зробили, вони будуть завтра. Треба всім людям розкинути по дверях notice, що не буде гарячої води, вони то все зробили. А він приїхав, сьогодні відкрив в одному приміщенні там гарячий кран, і фактично нема такого тиску в системі, чуть-чуть манометр опустився, і поки що до завтра воно там вода потече. І отаке тут. Я бачу, що ми там шаримося, і думаю, їду я до себе. Їду я в West Village, щось поможу Сему. Або, о, і згадав, ви ж там казали, що там на 7-й авеню графіті в нас є, треба замалювати. Їду я графіті замалювати. Ще о, точно, робота на вулиці, плюсова температура, у футболці можна, кажу, якраз класна погода, вон на вулиці зараз щось малювати. Що будемо чекати снігів і того всього. Поїхали ми туди разом, я поїхав мінівеном робочим, він своїм траком, ми туди поприїжджали. І то ще й так випало, я їду, і тут колія. Я думаю, блін, щоб зараз поїзд не зустріти, але їду, мені ближче сюди, наліво і через колію. Бо можна направо по 8-й авеню і підземним, під колією проїхати. І я так їду, думаю, не зустріну. Я вже два рази там їздив, і їду, і переді мною шлагбаум закривається. Йо-майо, ну думаю, вертатись мені назад, почекаю тих 5 хвилин. Я почекав, і Чак приїхав. Бо він за мною виїхав, він побачив поїзд вже. І він поїхав через восьму.
Поїхали на 7 авеню, він виніс фарбу, я якраз гарненько все замалював. Фарба, класна фарба, вона покриває з першого разу, вона з резиною, з гумою всередині. Там якості сильно не треба, це на вулиці. Помалював і вернулись ми в West Village. Разом пішли на четвертий, посиділи, посміялись, я собі випив протеїнового молочка разом з цими, з пластівцями. Треба собі купити шоколадний. Шеф каже, він любить шоколадне молоко. Я його не пробував, ванільне мені заходить класно, але я думаю, шоколадне мені теж зайде з пластівцями, треба взяти упаковку, як буду в Костко. З нового року треба зробити собі цей абонемент, нехай буде. Вже починаю, треба буде починати щось купляти потрошечки, я вже нічого ні звідки не беру. Так що таке то. І так само я відписав вчора, мені ще написали повідомлення. Була одна дівчина з сином і подругою на 41-му поверсі. За що ж ми там списались? А, списали за одне відео. І я і так і не відписав. Сьогодні відписав, кажу, якось треба зустрітись на 41-му, питались, коли буде паті. Я кажу, якось треба зустрітися, але сьогодні я сиджу вдома, маю готувати, курку розморозив. А вони в цьому, в zoo, в зоопарку. В зоопарку, я кажу, о, я там не був ні разу, треба якось буде з'їздити. А вони кажуть, от вечором їдемо, вони приїхали в день в зоопарк, а вечором буде якийсь light шоу. Блін, я думаю, light шоу, що за фігня? Цікаво. Щось таке, як цей їхній train, Christmas train, все в гірляндах. Я зразу загуглив, а там мільйон лампочок. Пише мільйон лампочок. В Ютубі можна вбити. Як воно, light, не light show, а Zoo light, Zoo light, Zoo light. Зоопарк, світло. І цей Калгарі. Я вбив в Ютубі, знайшов відосик. Блін, треба піти. Кажу, вони зразу, не хочеш з нами? Та давай. А вони ще ж і паркінг місце купили і за мною би заїхали. Блін, ідеально, треба їхати. Треба їхати подивитись. І я кажу, добре, їдемо. Курка почекає, а я витягнув її, я її вчора поставив в холодильник, вона в холодильнику не розмерзлась повністю, я її витягнув вже потім назовні, і якраз вони приїхали, мене забрали десь біля 6 години. Десь біля 6-ї. Десь там. І ми поїхали туди. Я та дівчина з сином і подруга. Гарне шоу, я б не сказав, що щось таке грандіозне, але як на то дивишся, роботи там просто. Ну, я бачу роботу. Ті всі гірлянди, всі оті дерева, то все пообкручувати. Я думаю, що вони ті гірлянди не знімають ніколи, бо то дурної роботи мільйон, вони як то зробили. Все світиться.
Набагато, в 100 раз краще, ніж оцей Christmas Train, фігня, оце пару будок розмалювали. Там просто годину треба йти в один кінець. Весь зоопарк в гірляндах світиться, всі дерева, ялинки, всякі там тваринки. Поскидаю, скинув групу багато, треба багато чого видалити, звісно. Я дуже не фотографував, там нереально все пофоткати. Але з дітьми туди вартує піти. Вартує піти, подивитись, прогулятись, клас. Взяли ми там по хот-догу, гарячий шоколад, бо вже почали мерзнути. Приїхали, от я був в цій футболці і в куртці. І так само вони. Вдень було дуже тепло, а вечором вже опустилось нижче нуля і вже так почало промерзати. Ми поки туди-сюди полазили, вернулись, то вже померзли. Вже хотіли додому, померзли, і вони мене мусили відвезти додому. Зоопарк тут, я живу тут, а вони живуть аж тут. І цей, ну, як завезли мене, яка в машині ще не встигла проїхати, кажу, йдемо до мене на каву тоді. Йдемо на мене на каву, включу мультфільм, малий якраз каже, там бачив мультфільм "Вартові легенд". Питався, чи я бачив другу серію. А я знаю, що в мене той мультфільм є. Думаю, то включу мультфільм, якраз поп'ємо щось, зігріємося. Поприходили і, блін, проектор. Вау! Клас! Тут ще колонки, гарний звук, з субвуфером, включив цей мультфільм, зробив їм напитки, малий собі молока, гарячий шоколад, я каву. О, ні, я чай собі зробив. Попили попкорн, класно посиділи, малому включив гру, він собі там на джойстику бавився, дуже гарно посиділи. Клас. Сьогодні день в мене не пролетів просто з готовкою курки. Та і вже пізно, вже зараз за 20 12. Тож десь недавно тільки поїхали. І цей відправив, і думаю, ну треба зготувати ту курку. Зараз в мене курка якраз в скороварці, я її гарно розібрав на кусочки, дав маринад, трошечки приправ, гострих, воно буде spicy в мене, само собою. О, вже слинка капає. Бо готове, чув, що пікало. І закинув, нехай готується. Нехай готується і отаке от. Сьогодні мені сказали, що наступний рік це рік дракона. <laughs> А я й не знав, я ж дракон по гороскопу. Ось. Тут тих рычагів, блін, на тому кріслі. Регулював крісло. О, так зручніше. І наступний рік, рік дракона, мій рік. Тож треба. <laughs> Того я не знав. Так, йшов назад, ще взяв собі, бо ця офісна працівниця каже: ні, помада та дуже класна помада, але коли губи здорові. А от коли ні, то треба іншу, отаку от. Тут пише Medical.
Медична, і вона реально класна. Вона чуть-чуть щипає, але губа вже заживає. Ну, за один день. Я вчора користувався тою помадою, ясно, що вона розм'якшує. А оце то просто жесть. Класна штука, мені сподобалось. Кожні півгодини мастити, я вже намастив, губи блистять. І треба це все залікувати. Тут тим більше від якоїсь температури, від чогось вискочило, ця фігня. Не знаю, звідки воно. Але оце мені допомагає. Це мені подобається, буду цим користуватися. І зараз що? І зараз курка готується. Поки був на роботі, шеф мене питається, чи нема ніякого айтішника, хто би міг допомогти. В нього дружина купила новий MacBook. І з старого MacBook все перенести на новий. Є в мене знайомий Олександр, який був у нас на 41-му, дуже хороший хлопчина, в нього тут родина, і він без роботи фактично. Він айтішник, серйозний айтішник, складав там якісь програми, senior, 20 років стажу, а тут нічого не може зробити. Канада. Канада, йому треба любу халтурку. То за готівку він йому заплатить за те, що він то йому допоможе зробити, і його це влаштовує. Я сконтактувався з ним, дав номер телефону Чаку і думаю, що завтра йому подзвонить. Я ще Чака завтра побачу, нагадаю, бо йому лишні гроші не помішають. Нікому лишні гроші не помішають. Так що от така от ситуація. Все викреслив, супер. І йду, витягую курку, їсти я вже не буду, і щось я не дуже голодний, але спати треба. Завтра на роботу, завтра п'ятниця, останній день тижня, завтра у нас малювання. Сем сьогодні ходив до чувака з персоналу і каже, взяв список квартир. Завтра десь 7 квартир у нас, ми вже можемо малювати, якщо не більше. В сумі десь 25, я не рахував, багато, але це проста робота, що зайшов в квартиру, ага, там підкрутити, там підшпаклювати, там замалювати. Нічого страшного, все зробиться. Все зробиться, собі музичку включу. Блін, взяти собі завтра колонку чи що? Або наушники. Так що сьогодні в мене дуже гарний настрій. Я он підсвітку, малий бавився підсвіткою, червона підсвітка треба буде поміняти на зелену. Оці от бурульки я не причепив, бо пізня година, 12. Йду спати, до завтра.